Це так званий травматичний пістолет. Зброя, яка стріляє гумовими кулями і має зупинити агресію хуліганів чи відлякати вуличних грабіжників. Але зараз такі іграшки радять навіть не діставати з кишені, а краще просто їх позбутися. Чому? Тому що в країні занадто багато справжньої нарізної зброї, яку можуть використати проти власника гумової плювачки. Купити автомат Калашнікова стало так само легко, як і замовити собі піцу. Тому не дивуйтеся, коли почуєте у новинах про підлітків, які розстріляли маршрутку зі справжнього кулемета. Історія про нелегальну зброю, її вартість та небезпеку далі в програмі.
Президент не дозволяє українцям мати зброю.
Я не підтримую тих, хто бажає ходити по вулицях з автоматичною зброєю.
Але він сильно запізнився, країна вже нею переповнена. Прямо зараз програма «Гроші» покаже, чи можна купити автомат посеред білого дня у Києві. Першим оглушливим пострілом стало Мукачево. За півтори тисячі кілометрів від АТО на розбірки із народним депутатом з'являється група правого сектора.
Я назначив час, вони прийшли.
Озброєні, наче зібралися штурмувати Донецьк. Придивіться до їх екіпіровки: автомати, важкий кулемет і останній козир – поліцейську машину вони спалили із гранатомета. І це тільки перший шок для мирних районів країни. Схоже, люди зі зброєю зрозуміли, тепер її можна не ховати. Не минає тижня, озброєна автоматами зграя у балаклавах з'являється у шацьких лісах. Звикайте, бізнесові розбірки в Україні тепер виглядають так. Посеред білого дня під прикриттям вогнепальної зброї бізнесмени ділять лісові ягоди.
Так у тебя нет документов на войну.
Ти привозив лично до мене озброєних людей.
Мальчик, мальчик, ты ходи там, где ходил.
Додому, додому.
Троє чоловіків із пістолетами, двоє із рушницями і карабіном. Міліція споглядає на перестрілку, стоячи між озброєними тітушками і колишнім керівництвом фірми, за яку і йде бійня. Втрутитися чи роззброїти нападників міліція навіть не намагається. Схоже, правоохоронці бояться навіть пискнути в бік людей, які не бояться посеред білого дня розпочати перестрілку. Та з ілюзією, що зброї в країні немає, довелося розпрощатися тридцять першого серпня.
Сіра миша яскравих націоналістичних настроїв вмить стає популярною на всю країну, кинувши ручну гранату у натовп людей. Схоже, й далі закривати очі на масову контрабанду зброї із охопленого війною Сходу вже не вийде. Невже в Україні так легко купити зброю? І хто пропускає її до мирних міст Донбасу, гроші починають збройне розслідування. А в інтернеті справжній військовий розпродаж: пістолети, гранати, карабіни, гранатомети і автомати. Але наскільки ці оголошення правдиві? Бо по більшості з цих пропозицій із нас вимагають передоплату в розмірі п'ятдесят відсотків, а це сигнал звичайної інтернет-оборудки. Переводиш гроші, і постачальник зникає. Псевдопродавці зброї чудово розуміють, ну не підеш ти жалітись у міліцію на те, що хотів купити калаш, а тебе кинули. Шукаємо демобілізованих солдатів у соцмережах. Можливо, вони зможуть звести нас із реальними продавцями. А вони зізнаються, на фронті автомат можна купити ледь не за блок цигарок. У Києві значно дорожче, але не набагато важче. Та наша мета – купити автомат у столиці. Кілька днів дзвінків по демобілізованим і нас приголомшують. Готуйте кілька сотень доларів і автомат на під'їзді. Але ж нам потрібні відеодокази, а жартувати з тими чоловіками не варто. Доводиться вскривати карти.
Я на самом деле журналист, я представляю программу «Гроші» на один плюс один.
Обіцяємо посередникам повну конфіденційність і гроші, які вони планують виручити за продаж автомату в обмін на ексклюзивне інтерв'ю.
Зараз ми їдемо одним зі спальних районів столиці. Їдемо фактично навмання, і це класична схема, адже клієнт до останнього не може знати точного місця зустрічі. Тож я чекаю вказівок і вже за мить буду дзвонити постачальнику.
Едете в конец Закревского.
Ага.
В конец Закревского подъедете, перезвоните.
Ми заздалегідь попередили, якою машиною будемо їхати. Нас також заздалегідь попередили. Будуть вести ледь не від телеканалу.
Мы едем по э, грунтовке и левее, правильно?
Да, по, по земле едете.
А, окей.
Все, останавливайтесь здесь, где вы стоите.
Все, стоим. Выходим?
Выходите, да, выходите, выходит только оператор. И ты.
Ось вона, людина, яка знає, як через численні блокпости Донбасу зброя розповсюджується по всій країні. Він же має показати нам реальну зброю, вивезену на продаж. Нагадаю, наш герой знає про зйомку. Питаємо, що ж найчастіше замовляють з фронту.
Ну, это, как правило, калаш тот же. То есть и самая распространенная модификация — это укороченный. Как бы удобен, компактный. Ну, по поводу транспортировки тоже не составляет проблем.
А К С сорок сім або Калашніков – найпопулярніша зброя в АТО і суперходовий товар на чорному ринку. Легкий, компактний і, головне, за спецціною.
Тысячу гривен можно даже взять.
За тысячу гривен Калашников.
Конечно.
Гранати типу Р Г О із радіусом ураження від п'ятдесяти до ста метрів чи не найдешевші військові сувеніри, тому й розлітаються як гарячі пиріжки.
Ту же гранату банально под Верховной Радой можно взять за, ну, смешные деньги, это двести пятьдесят гривен уже здесь.
Нас переконують, ховають зброю під килимком машини, салоні потяга, а вже рідше і скоріше новенькі, які ще не вміють домовлятись. Великі партії із зони АТО вивозять просто вантажівками.
Ну, скажем так, э, если идет очень большой заказ, то партия провозится не автомобилем там по несколько единиц, а ну, уже грузовик едет полностью забитый, его никто не трогает, потому что идет указ, ну, свыше. Вот и все. Там уже какие суммы фигурируют, даже не знаю.
Страшне правило: чим кривавіший бій, тим більше грошей.
После Иловайского котла зашла очень большая партия. То, что попало нам в руки, это несравнительная цифра с тем, что вообще зашло в Киев. Очень много единиц, и причем
Но это сотни единиц оружия или это или больше?
полсотни так точно.
А тепер трохи перцю для любителів церковних канонів. Зброю везуть навіть священники, військові капелани, які мають підтримувати бойовий дух солдат.
Это неоднократно, ну, не уникальные случаи далеко, как бы мое отношение к церкви после этого очень сильно поменялось, вот так как разочаровался.
Их не обыскивают разве? Их э, статус избавляет от этого?
Ну, как бы, э, понимаете, люди у нас э, доверчивые, то есть, ну, это же священник, как он может вести с собой оружие? Да нет. Вот и, соответственно, его просто банально даже никто не проверяет.
Ми, звісно, вже добре знаємо про моральні принципи церковних вельмож.
Чого ти ходиш з цим мікрофоном, здоровий хлопець, ходиш і то махаєш?
Це просто, знаєш, невежди, яких світ ще не бачив.
Але ж це священники, які возять зброю до мирних міст. Хочемо дізнатись, представники якої церкви навчились жити по-новому. Наш герой дзвонить старшому.
По поводу капелланов э, церковь называть.
Але той забороняє розкривати деталі церковного бізнесу.
Патриархат, это все ничего не, не говорить, правильно?
А тепер увага! Реальний тариф на перевезення зброї через блокпост.
Все зависит от количества, которое он везет.
Ну, вот если он десять везет, допустим, как э, в этом случае.
Где-то долларов пятьсот тысяч он заработает.
І наостанок ексклюзив програми «Гроші» – обіцяний автомат Калашнікова із зони бойових дій, який привезли нам.
Одна единственная просьба.
Я могу ниже спуститься?
Э, нежелательно, там есть серийный номер, по которому можно определить происхождение этого образца, скажем так.
Угу. Вот, допустим, такой экземпляр, какую цену может обойтись, если его реально покупать?
С полным комплектом это три рожка, порядка пятисот долларов. То есть, как и...
Он вообще в рабочем состоянии? Что он перемотан?
Конечно. Э, перемотано, это перематывается для того, чтобы не скользила рука, то есть э, для удобства.
Наш інсайдер запевняє, замовити із АТО можна фактично будь-що. Максимальний термін очікування – тридцять днів.
Какое оружие сложнее всего достать? Было какое-то оружие, которое заказывали, но которое достать было нереально?
Часто спрашивают за С В Д, не только со своей репутацией. Ну и начинаем искать. Вот это проблематично, потому что э, как бы снайперы — это люди, которые работают на большом расстоянии, и они, как правило, не участвуют в боях ближними. Поэтому в это...
То есть возможности просто потерять оружие найти намного меньше, правильно? В этом завязка.
Э, да, да, да. Собственно, сложнее найти.
І ця зброя вже скоро піде з молотка всього за кілька сотень доларів. Ну а ми продовжимо вірити, що від війни погано усім, поки дірки на ка пе пе будуть лататись кров'ю мирного населення.